Весна – це час пробудження природи й людських почуттів, час оновлення і щирого завзяття в думках, справах і прагненнях.
Людину завжди вирізняло з-поміж інших істот глибоке світовідчуття та потяг до прекрасного. Адже не лише турботами про хліб насущний живе людина.
Її душа прагне яскравих вражень, видовищ та естетичної насолоди. Задовольнити ці потреби покликаний театр.
З 1962 року щорічно 27 березня святкується Міжнародний день театру. Це не просто професійне свято майстрів сцени, це свято мільйонів шанувальників цього жанру мистецтва.
Сьогодні розповімо про джерело духовної наснаги, ім'я якому театр.
Це театр імені Михайла Петровича Старицького. Хто такий Старицький? Чи завжди він називався так? Та чим живе театр у дні війни?
Про це та багато іншого будемо дізнаватися разом.
Театр у Хмельницькому бере початок від 1931 року. Його фундаторами стала група ентузіастів, відданих українському театральному мистецтву.
Корінним хмельничанам відомо, що театр Старицького певний час носив ім'я Петровського.
Проте у березні 2009 року Хмельницькому обласному музично-драматичному театру присвоєно ім'я видатного українського письменника та драматурга Михайла Старицького, творчість якого тісно пов'язана з Поділлям.
А у 2012 році за високі творчі досягнення та мистецький рівень театру імені Михайла Старицького надано статус академічний.
В усі часи театр славився своїми акторами. Це залишилось і по сьогоднішній день.
Нині ж колектив театру ні на хвилину не припиняє творчий процес. Театр продовжує створювати нові постановки, які були б цікаві глядачам.
Так, у жовтні відбулась прем'єра інтерактивної вистави перформансу арт-терапії.
Захід під назвою «Маріуполь. Надія на світанок» проходив в укритті театру імені Старицького. Терапевтичну виставу поставили за п'єсою Марини Пінчук та Марини Бортник-Гулеватої.
Як розповідають самі організатори, Маріуполь. Надія на світанок – це історія про те, як можна жити далі, всупереч усьому жаху, що відбувається, щоб побачити світанок навіть в укритті, де немає вікон.
Одна із авторів вистави Марина Пінчук, родом з Маріуполя. В основу вистави лягла п'єса, створена ще на початку квітня. З ініціативи Марини та за допомогою керівника літературно-драматургічної частини театру Старицького Марини Бортник-Гулеватої.
Взявся за цю складну та потрібну роботу режисер-постановник Микола Бабин з Києва.
Це далеко не перший сучасний проект театру Старицького. Чим живе зараз театр та його актори, які таємниці ховає гримерка, та як війна повпливала на сам театр, будемо дізнаватися у творчого натхненника театру, головного режисера Дмитра Гусакова.
Привіт, дуже радий вас бачити сьогодні. Ну, наразі наш театр готується до відзначення Дня театру, і ми готуємо виставу, яка називається «Сеньор на мільйон». Це така авантюрна комедія. Її готує такий режисер Євгеній Курман головний режисер Миколаївського театру. От ми ж зараз живемо цією виставою.
Скоро наближається велике свято для усіх театралів – День театру. Тому ми хочемо вас привітати з вашим професійним святом, побажати вам наснаги і успіхів у вашій роботі.
Дуже дякую, це надзвичайно приємно. Дійсно, Міжнародний день театру, який святкується 27 березня, це є найвеличніше та найбільше свято для всіх театралів.
Вже майже 3 роки, як ви очолюєте посаду головного режисера у театрі. Розкажіть, будь ласка, що змінилося за цей час? Як змінився репертуар театру та склад акторів?
Бо за цей час найбільше змінилось те, що в нас почали ставити багато молодих режисерів. Вже чоловік 10 режисерів поставили. Ми провели 2 театральних фестивалі, 2 лабораторії молодої театральної режисури. Театр з'їздив вперше за багато років за кордон. Тобто наш театр отримав таке нове дихання, і ми сподіваємося, що і надалі будемо розвивати і радувати нашого як великого, так і маленького глядача своїми виставами.
Ми з однокласниками часті відвідувачі вистав у театрі. Кожного сезону приходимо подивитись щось цікаве. Дуже багато відгуків було про виставу «Мауглі». Надзвичайно динамічна та ритмічна вистава з задіяними сучасними технологіями. Це дуже крута робота. А от яка ваша улюблена вистава та на яку порадите прийти дітям нашого віку?
А мені здається, що діти можуть вибрати, в нас є багато вистав, які є такі ось як Мауглі, так, які просто такі цікаві, видовищні, а є такі повчальні. До прикладу, є в нас вистава «Світлофор Моргайко» про правила дорожнього руху, також раджу дітям завітати на неї. А також мені здається, що діти мають любити та дізнаватися про українську класику. Є вистава в нас «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці», яка є драматургом якої є Михайло Старицький, і в честь нього названий наш театр. Тобто в нас є багато як українських вистав, так і для дітей. Ну, ось так от.
Однією із моїх мрій є бажання побачити на власні очі гримерку або костюмерну.
Угу.
Чи могли б ви нас провести в святиню театру, в гримерку?
Так, я думаю, це абсолютно реально і немає жодної ніякої проблеми в цьому.
Побачити всі ці костюми та декорації – це справжнє щастя. Дуже вам дякуємо, що відкрили для нас сакральне місце усіх акторів.
Дякую вам.
Прошу.
Наразі ви активно готуєте до прем'єри, яка відбудеться уже днями. Розкажіть, будь ласка, як проходить підготовка? Хто грає головну роль в італійській комедії «Сеньор на мільйон»?
Підготовка до прем'єри цієї вистави проходить дуже інтенсивно, тому що для підготовки цієї вистави не дуже було багато часу, але весь колектив театру дуже, дуже усердно, упорно працює для того, щоб відбулася ця прем'єра. Ну а головну роль грає Микола Валівоць, це заслужений актор нашого театру, і в нього ось якраз був ювілей 70 років, і тому це він грає головну роль, і ми сподіваємося, що це буде така його бенефісна вистава.
З початку великомасштабного вторгнення театр імені Старицького зайняв активну позицію у підтримці вимушено переміщених осіб. Всім відомо, що ви надали тимчасовий прихисток людям, які цього потребували.
Так, дійсно, це абсолютно правда. Театр Старицького зайняв дуже активну громадянську позицію. Ми підтримуємо і наші Збройні сили, і підтримуємо внутрішньо переміщених особ, і в театрі нашому на першому поверсі розташований гуманітарний штаб. Тобто наш театр, наші актори та адміністрація, та всі працівники. Ми намагаємося працювати і на культурному фронті, і всіляко допомагати нашому основному фронту військовому.
Зараз же у стінах театру розміщений центр гуманітарної допомоги вимушено переміщеним особам. Так як ви вже про це сказали. Чи це якимось чином відобразилося на функціонуванні театру? Як ви гадаєте, чи збільшилась кількість поціновувачів театрального мистецтва з початку війни?
Приміщення нашого театру дуже велике, тому я вважаю, що тут можуть поміститися і театр, і штаб гуманітарної допомоги, і інші організації, які потребують наразі в умовах військового часу якогось прихистку. Так що я не думаю, що це якась така велика проблема. А звісно, з початком повномасштабного вторгнення і після того, як в наше місто переїхало багато внутрішньо переміщених осіб, вони почали також ходити в театри, і мені здається, що аудиторія нашого театру збільшилась, і це, звісно, дуже добре, що збільшилась, звичайно, але не дуже добре, що за таких обставин. Але ми сподіваємося, що закінчиться війна, і ці люди будуть приїжджати до нас в місто як туристи і будуть заходити в наш театр і згадувати, як вони заходили і коли вони тут були.
Дуже дякуємо вам за цікаву розмову та за те, що робите усе можливе для нашої спільної перемоги.
А у наступному нашому випуску ви ще більше дізнаєтеся про культурні осередки нашого міста. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!